Так, всім вітання, хлопці. Там були питання по корпусу е, Ламаки Олексія. Вибачайте, що він такий у мене страшний, бо Льоха мені дав бракований корпус, сразу кажу. Він трошки там по розмірам плаває, но розповідаємо. Дивіться, е, по, якщо все добре з корпусом, все нормально, то есть от я його скрутив знизу, ну, трошки не дотягнув, може, ну, в общем, дивіться, він отак от на наше дно сідає. Чудово. Просто чудово. По довжині, по довжині, от, от тут от я вам показую, у нас, виходить, трошечки він не налазить. Що ми можемо зробити? Ви можете, якщо вам треба пилкозбірник, ви можете отут от наждачечкою трошечки наш широченний фалець підробити. І тут підробити. Отут. І все, і у вас буде нормальна посадка по ламакі, воно буде сідати аж бігом. Тобто, ну, трошки, трошки завширше дно. Ну, я думаю, що це рішення. Так що, таким от чином. Все, всім привіт.